Так, шановне панство, мої вітання. Сьогодні дивимося з вами по регіонам загрози в плані обстрілів, да? От, ну, по небу, які є. Маю дві мапи по областях, і тут Київ і область. <clears throat> Дивлюся місто, область, Київ, Київську область, дивлюся в кінці розкладу. Якщо у когось буде можливість зробити тайм-коди, я буду дуже вдячна. От тому, <clears throat> друзі, давайте починати. Починаємо з Луцька. Луцьк, Волинська область. Загрози найближчі 5 днів, але, ну, давайте все рівно похибку, да, там плюс-мінус. Найближчі 5 днів. Луцьк, Волинська область. <clears throat> З повітря, загрози з повітря, обстріли. Тут більше йдуть загрози по ДРГ, по, знаєте, як якісь групи будуть просуватися, да, через, ну, перекидання ДРГшних груп. Ну, а взагалі загроза, ну, вона зберігається. Загроза зберігається, але от в плані ДРГ тут більше. <clears throat> Далі дивимося Рівне та область. Загрози з повітря найближчі дні, найближчі 5 днів. Рівне та область, загрози. Да, і от слухайте, і знову та карта ж, шестірка мечова, карта пересування, карта загрози груп ДРГ. І з повітря також загроза зберігається. Рівне та область. Житомир та область. Загрози найближчих 5 днів. Житомир та область. Загрози з повітря є, стоїть загроза. Обмеження по населенню знову йдуть. От, да, друзі, ще є небезпечні ситуації, тому я прошу не ігнорувати повітряні. Чернігів та область. Чернігів та область. Загрози найближчі 5 днів.
Є загроза, і я дуже прошу в плані населення бути дуже уважними, тому що випадають можливі жертви. От, і карта Сонця в загрозах недобра карта. От, ну і в плані добробуту населення, тобто, ну, йде певні обмеження, йдуть. Як знаєте, втрати, розчарування, тобто ця п'ятірка кубків, вона, ну, в таких розкладах не дуже мені подобається, тому Суми, Сумська область, загроза найближчих 5 днів. З повітря загрози, Суми, Сумська область. Так, друзі, є загроза, і в плані людей будьте дуже обережними, в плані електрики можливі пошкодження інфраструктури, да, по інфраструктурним об'єктам. От. І момент населення також, будь ласка, не ігноруймо повітряні. Далі дивимося Львів та область, найближчі 5 днів загрози. Львів та область, найближчі 5 днів. Туз мечовий і дно колоди вісьмірка жезлова – це як ракетного удару, да? Загроза ракет є. Тому гостра ситуація. Ще загроза, ну, вона зберігається по всій Україні, да? Тому, ну, багато хто питає, навіщо такі розклади. Ну, більше як, не знаю, попередження, розуміти ситуацію, розуміти динаміку. Ви просите, я розумію, що, знаєте, як зайвий раз попередити, я не думаю, що це може зашкодити. Да? Це ж не про залякування, а про попередження. Дивимося, Тернопіль, Тернопільська область, найближчі 5 днів в плані загроз. Да, також зберігається. І в плані людей дуже прошу бути обережними, да, мама мечова, тому загроза ще є. Так, давайте західну вже подивимося. Ужгород, це Закарпатська область. Загрози найближчі 5 днів. З повітря загрози. Ужгород, Закарпатська.
Якась може бути ситуація на свята. На свята неприємна ситуація, тому для людей, що не ігноруйте повітряні, будь ласка, тому що і башта випала щось. Так, Івано-Франківськ <clears throat> та область. Найближчі 5 днів. Загрози Івано-Франківськ та область. Ну, одразу. Карта можливого удару. Страх. Страх, певні обмеження, тому... Так, Чернівці та область. Чернівці та область. Загрози. Дрони, інфраструктурні об'єкти. Да, друзі, певні обмеження можуть бути і зі світлом, можуть бути ситуації недобрі. <clears throat> Тут прям дрони активізувались. <clears throat> Так, дивимося, Хмельницький. Хмельницький та область. Загрози. Ну, от і тут колесо фортуни. Ситуація змінюється, але, ну, знаєте, як напружена ситуація от в плані електрики, ну, вона відчувається, да, момент обмеження добробуту для людей. Що це для людей в плані загроз? Якось от більш-менш контрольована. Ну, хоча, може, що, знаєте, інфраструктурні об'єкти, да, правосуддя і карта удару. От моменти зі світлом. Не ігноруйте, друзі. Бо з їх ракетами, цими, які, знаєте, вони ж ціляться в одне місце, а втрапляє в інше. Тому карти можуть просто і не показати, да, таке, що от випадковість. Тому я дуже прошу вас не ігнорувати, де б ви не знаходилися. Вінниця. Вінниця та область. Загрози найближчі 5 днів.
Загрози з повітря найближчі 5 днів. Так само і трійка мечів, і п'ятірка пентаклів в плані населення. Да? Тут можуть бути і по світлу обмеження. От в мене часто виходить оцей повішений, ну ми на цій колоді, да, я дивлюся по загрозам, як обмеження по світлу. А взагалі, друзі, повішеному, отут і дивіться, і ось так, це можуть бути як наводчики, знаєте, як наводчики. Поставлені цілі. Тому так. По повішеному, ну, частенько предательство виходить, тому. Так, Черкаси. Черкаси та область. Загрози повітряних найближчі 5 днів. Одразу карта ну, можливої атаки, да, є загроза. І знову ця п'ятірка кубків в плані населення, в плані добробуту. Є загроза, друзі, будь ласка, і тут і дрони можуть бути, тому будьте уважні. Так, дивимося Полтава та область. Полтава та область, загрози. Можливі дрони, так, загроза є. <clears throat> З повітря і сонце. Це мені не подобається. Оці карти, вони взагалі такі, знаєте, недобрі в плані загроз. Зовсім недобрі. Так, і хочу ще нагадати, що по Донецьку, Луганську я не дивлюся на цих розкладах, не тому, що це не Україна, а тому, що там інша ситуація. Тобто це не на цих загрозах. І по областях, де частково є окупація, якщо я говорю цю область, то ми дивимося на неокуповану частину, да? Тобто не окуповану. Так, дивимося Харків та область.
Загрози найближчі 5 днів. Карти взагалі не добрі. Мало того, що можливі жертви і загрози, друзі. Ви бачите, що робиться. Не ігноруйте, будь ласка, повітряні, тому що на загрозах сонце, карта показує великий вибух. Тому я так... Так, зараз я дивлюся, як рухатися. Давайте Кропивницький та область. Кропивницький та область. Загрози найближчих 5 днів. Дрони, можливі жертви. Да, загроза зберігається. І в плані людей я дуже прошу вас не ігнорувати повітряні тривоги. Не ігнорувати, спускатися в укриття, не залишатися в будинках або використовувати правило двох стін, тому що, ну, є загроза повторення Дніпра. Так, дивимося, друзі, Дніпро та область. Дніпро та область, загрози. Да, знову щось може бути, друзі, і з жертвами також може бути удар. Так, Миколаїв і область. Миколаїв, Миколаївська область. Загрози найближчих 5 днів. Зі світлом загроза удару є, і дрони так само, і взагалі така агресивна карта і королева, і король мечовий, і туз жезловий, і п'ятірка жезлова. Багато такої, знаєте, агресивної карти. Давайте Одесу та область. Загроза найближчих 5 днів, Одеса область. От щось, от знаєте, як ця трійка мечів в цьому розкладі прям, ну, майже скрізь. То зазвичай якісь інші карти бувають, а вона, ну, дуже рідко, дуже рідко. А тут прям от, знаєте, от як якийсь удар. От подивіться, яка вона.
Загроза є, і знову ж можуть бути ситуації з інфраструктурою, да, з влучанням. От. А тут треба і людям бути обережними, тому що бачите, що от люди знизу там ходять, щось може гепнуть і, ну, дай Боже, щоб нічого не було. Так, Херсон та область. Знову говорю, дивимося не окуповані території, повторюю, да? Не окуповану частину. Херсон та область. Загрози найближчих 5 днів. От карта мир, вона про жертви, про великі удари, можливо, тут і королева мечів, і смерть, і страх, і знову, друзі, і повішений, тому недобрі карти і можливі жертви, тому я дуже вас прошу не ігнорувати. Не ігнорувати. Запоріжжя та область. Загрози. Ну, карта смутку вийшла одразу. Загрози з повітря. От знову ці три карти, вони прям в парі. В парі оці дві і випали. От, тому і королева мечова. Так, дивимося Крим. Давайте Крим, а потім Київ, так? Дивимося Крим. Ситуація в Криму найближчих 5 днів. Та ще буде. О, друзі, тут взагалі і диявіл, і карта, дивіться, і паж мечовий, тобто, ну, да, загроза підвищена є, і карта миру, тобто щось може таке недобре будь. По Криму все продовжується. Так, дивимося тепер Київ. Давайте спочатку Київ. Найближчі 5 днів. <clears throat> Загрози. Київ найближчі 5 днів. <clears throat> Да, є карта. Ну, от дивіться, і знову. Ще й диявіл. Не ігноруйте повітряні, будь ласка. Так, починаємо Вишгородський район, да, тобто дивимось Вишгород і Вишгородський район.
Загроза найближчих 5 днів. От часто виходить карта сили, що йде момент стримання, да, гарної роботи ПВО. Тому ось загрози Вишгородський район. Ну, друзі, от дивіться, що можливі і жертви, да, і є загроза тут дама мечова, і по світлу обмеження, і жертви серед людей. Тому я дуже прошу вас не ігнорувати. В повітряній ситуація гостра. Бровари та область. Це я сьогодні гелікоптер там впав. І жертви є, і страшна ситуація. Бровари, загрози. Найближчі 5 днів. Да, дама мечова, загроза зберігається. З повітря дрони можуть бути. Серед населення можливі жертви і обмеження по світлу. Ну і дрони, да, там, ну, тобто є загроза в плані ракет, в плані дронів. Бориспіль та Бориспіль, Бориспільський район. Бориспіль і Бориспільський район. Загроза найближчих 5 днів. Одразу карта ракетної атаки, да, вона може бути. Ну, друзі, ця трійка мечів сьогодні нас просто переслідує. Є загроза, є Обухів, Обухівський район. Обухів, Обухівський найближчі 5 днів. Загрози відбиття. В плані населення є загроза. Людям бути обережними, будь ласка, тому що, ну, карти такі собі, знаєте, недобрі. Так, друзі, секундочку. Так, друзі, я перепрошую. Біла Церква, Білоцерківський район. Загрози найближчих з повітря, да, загрози найближчих 5 днів. Біла Церква, Білоцерківський.
От дивіться, загроза йде, і по населенню може бути загроза. Диявол, певні обмеження для людей, обмеження і по світлу, да, і по теплу, по воді, тому, ну, не ігноруймо. Фастівський район. Загрози 5 днів найближчих. Одразу дві карти підвищеної загрози, да? Вона є, вона зберігається. Момент дронів також. Ну і карта сила виходить у нас дуже часто. Це робота нашого ПВО, да, робота стримання, відбиття. Дай Боже. Буча, Бучанський район. Дивимось, друзі. Буча, Бучанський район, загроза найближчих 5 днів. І знову от момент в плані для населення добробуту, да, і вісьмірка жезлів, вона як загроза ракет. Ну, друзі, я, ну, от, що, знову і знову ця трійка. Не ігноруймо повітряні, правило двох стін, якщо немає можливості спуститися в бомбосховище, десь бути в безпечному місці. Друзі, бережіть себе, бережіть Україну.